Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Дійсно, сьогодні світ працює над тим, щоб ми не мали совісті і ніколи не отримали тієї цінності, яка є в Ісусі Христі. Ця дорогоцінність дає шанс жити з чистого паперу, і лише Господь може простити і дати шанс жити по-новому. Він дає мудрість, милість і благодать для кожного, хто кається. Бог говорить, що віри без совісті немає, і той, хто не має совісті, не має віри. Бог дає відновлення, і це чудо, коли Бог може дати переродження, відновлення, і у нас з'являється совість. Ісус говорить, якщо ви не будете як діти, ви не зможете спастися. У Матвія Євангелія пишеться: Ісус, покликавши дитя, поставив його посеред них і сказав: «Істину кажу вам, якщо ви не навернетесь і не будете як діти, не увійдете у Царство Небесне. Отже, хто упокориться як дитя це, той і більший у Царстві Небесному». І Господь, Він говорить до нас, щоб ми були подібними до дітей. Христос каже про важливу річ, яка не залежить від віку, досвіду і знань. Бо коли ми дивимося на дітей, то помічаємо, що вони довірливі, вони щирі і не фальшиві. Вони є такі, як є. Амінь. Будьте благословені.